У рамках тижня обдарованої дитини у Центрі позашкільної освіти імені Разумкова відбувся творчий вечір солістки танцювального ансамблю «Яринки» Марини Пухальської. Ось відзнаки, нагороди, кубки, грамоти, гран-прі, призерки багатьох танцювальних конкурсів і фестивалів, що проходили не тільки в Україні, але й за кордоном. Котра тобі найдорожча, найбільше?
Мені всі вони <laughs> дорогі, адже я це зробила своїм трудом.
Зустрічайте нашу юну зірочку Марину Пухальську.
Навіть мама моя не знала, для кого віночок я сплела.
На її творчому вечорі усе й усі були справжніми, щирими. Ведуча, друзі із ансамблю «Яринка», керівники Жанна Кабанчук і Діана Жолудь, які розгледіли в дівчинці справжній талант до танцю, наставники центру позашкілля і, звісно ж, прихильники таланту юної танцівниці, близькі та родичі. Маринка, кажуть її вчителі, як усі звичайні діти, та вирізняється особливою наполегливістю і великим працелюбством.
Яка вона, Марина Пухальська?
Вона звичайна дитина, як і всі діти, з якими ми працюємо, народжена так само любимою мамою, так само, яка їх виховує, трьох цих діток, яка їй віддає всю душу, але вона вміє багато-багато працювати, так як не кожна дитина. І в неї є така особливість, вона дуже мудра дитина не по своєму віку.
Від сучасних до народних їй усе подобається і все під силу.
Мені всі дуже подобається. Навіть немає такого, ну, що аж-аж улюблений, але всі вони мені по душі.
Не один рік радує око глядача танцювальний дует Марини і Євгенія. Перший їх спільний номер «Лялечка», згадує Женя.
Вона дуже старанна, і навіть коли вона вже втомлена, я це бачу, вона ніколи не покладає рук і завжди працює і не здається.
І Женя, і Марина – учні 17-ї школи. На творчий вечір прийшли привітати одну з кращих учениць і відмінницю, директор, завуч, класний керівник. Почула Марина вітання і від начальника управління освіти Світлани Басюк, і від керівника центру позашкілля Олени Боровської, і від старшого товариша й мецената Володимира Левандовського.
Мариночка, ти є зірочка наша міста Бердичева і України. Я хочу сказати, що зірочка ця народилася в трудах.
Ти молодець.
Прийшла підтримати й порадіти за дівчинку уся велика родина Пухальських, до якої завдяки Марині радо прийняли і вчительку танців Діану Жолудь. Молодші братик і сестричка Марини, Діма й Софійка, тримають рівняння на старшу сестру і самі роблять перші кроки у танцях. Коли ж запитати у їх мами, у чому секрет її методів виховання, та відповідає: секретів немає, хіба що любов.
Тетяна Володимирівна, як ви справляєтесь?
Все йде своїм по такій рівній доріжці. Всі ходять, дивляться один за одним, допомагають один одному в житті, адже підтримка – це дуже велика справа.
Маріна, ми тобі дуже велике дякуємо за те, що ти у нас така є. Дякую тобі і твоїм батькам. Ми тебе вітаємо з таким першим гарним концертом. Нехай в твоєму житті буде багато таких концертів.
Я хочу подякувати сьогодні своїм батькам та вихователю, викладачу. Хочеться ще більше працювати над собою, щоб ще досягти ще більших цілей. Дорогі разумковці, я вам бажаю здоров'я, щастя і подальших успіхів у вашій праці.